Солодощі не лише жіноча пристрасть. Чоловіки теж до них не байдужі. Яскравий приклад – ласунчик Бред Пітт. Актор ніколи не приховував своєї любові до джемів. А нещодавно стало відомо, що на ці ласощі актор витрачає тисячі доларів. Пітт – великий шанувальник продукції Крістіни Фербер. На думку актора, це найкраще повидло у світі. Банка джему цього бренду коштує понад 20 доларів. Та Бреда Піта ціна не лякає. Він не отримав нагоди закупити річний запас делікатесу. Актор днями відвідав французьку резиденцію Крістіни в Ельзасі і купив сотню горщиків із джемом. На все це Пітт не пошкодував близько 2000 доларів. Більше того, у своєму маєтку знаменитість має цілу кімнату для зберігання десерту. Як запевняють обізнані джерела, колекція зірки нині розміщується на території вілли Бріньоль, що на півдні Франції. Окрім цього, 49-річний актор настільки захопився солодощами, що почав експериментувати з рецептами.
Mother, certainly. The amount of innocent children that are reported dead, the amount of innocent children I've met here who are wounded and unaccompanied with their parents being killed, and now they're on their
Тепер разом із дружиною Angelina Jolie він планує започаткувати власне виробництво джемів.